Знімаю відеообзор банкнот Португалії. Є 36 штук. Дивіться уважно, є такі досить цікаві банкноти між ними. От є отакі оші, двадцяточки. Покажу з одної сторони, потім переверну ось такі ось маленькі цікаві. Потім переверну на другу сторону, покажу також. Пізніше будуть ще колонії Португалії, теж такі досить цікаві банкноти. Показую другі сторони. Слідкуйте за моїми відео, буде дуже багато банкнот світу.